Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні моїм гостем є ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», науковець і публіцист Євген Дикий. Пане Євгене, я вас дуже рада бачити. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, більше року минуло з того моменту, коли ми почули підтвердження від Сполучених Штатів Америки про те, що F шістнадцять таки нададуть Україні. Далі ми чули дуже багато дискусій про навчання наших пілотів. Були історії про те, коли ж можуть бути ці винищувачі в українському небі. Говорили і про весну, і про літо, місяці дуже різні називали. В кінцевому результаті ми підійшли до липня, і саме в останній день липня з'явилася інформація від агенції Bloomberg про те, що винищувачі вже на території України, а вранці ми побачили теж підтвердження цієї інформації від міністра закордонних справ Литви, не України, а саме Литви. Він написав про те, що ще одна неможлива річ стала можливою. Ем, ми розуміємо, що це нова сторінка для Збройних сил України, адже це новий технологічний рівень, який раніше не був для нас доступний. Розумію, що ви мені відразу скажете, я не авіаексперт, я знаю, що ви зазначаєте навіть, що ви не військовий, ви лише <laughs> цивільна людина з військовим досвідом. Але в цій темі нам потрібна раціональна, холодна думка, роз'яснення щодо цієї теми, бо ем, коли ми чекали на F шістнадцять, було дуже багато матеріалів, зокрема і від міжнародної преси. New York Times опублікували матеріал буквально на днях про те, що Україна до кінця року, навіть коли отримає F шістнадцять, не буде мати їх багато. Е, йде мова лише про якийсь десяток, е, через те, що в нас не так багато підготовлених пілотів. А як ми знаємо, на один винищувач потрібно щонайменше два пілоти, аби вони могли чергуватись, відпочивати. Отже, ваша думка з приводу того, як це змінить нашу армію, як це підсилить нашу повітряну оборону. Знаю, що зараз буде раціональне роз'яснення цієї теми.
Так, тут е, ні в якому разі не варто ні недооцінювати е, цей здобуток, ні переоцінювати. Ну, почнемо з переоцінювати. Ну, е, ні F шістнадцять, е, ні жодна інша, насправді, зброя в цій війні не є вундервафлею. От вона не є, там, як кажуть наші союзники, срібною кулею для вампіра. Ну, в війнах такого масштабу, в принципі, жодна якась зброя чи техніка, якщо ми виносимо за дужки ядерку, от, на щастя виносимо, от, то <clears throat> жодна окрема зброя не є тим, що переламує загалом ход війни. Це, в принципі, в таких, в такого масштабу війнах це так не працює. Але кожна нова доступна зброя, кожна нова доступна технологія – це якби, знаєте, ну, ще така маленька гірка на одну з шальок терез, на яких зважується все ж таки хто ж кого. Жодна зброя одна не є вирішальною, але кожна нова зброя, кожна нова технологія – це така ніби як гірка, яка кладеться на ту чи іншу шальку терез, от на яких в результаті хтось когось переважить. І що б там не було, але F шістнадцять – це гірка на нашу шальку терез дуже вагома. Що я в першу чергу маю на увазі? <clears throat> Справа в тому, що Ну, критичною проблемою у нас на фронті е, наразі є використання росіянами плануючих бомб. То вони беруть ці старі радянські е, каби та фаби, яких на складах, на жаль, неміряно, і е, вони доробляють до них е, таку простеньку, насправді, доволі систему із крилець і е, апарату управління.
Мгм.
І ця бомба стає, по-перше, е, навіть як кажуть, по-друге, вона стає керованою, бо насправді керують вони ними так собі, якщо чесно.
Мгм.
То от єдине, що хоч трошки рятує, це невисока точність прильоту. Але головне, що вона стає плануючою. І вони тепер можуть запускати ці плануючі бомби приблизно за п'ятдесят кілометрів за лінією фронту, при тому, що наше фронтове П П О дістає максимум на сорок. Тобто вони абсолютно е, спокійно, безкарно, вони, вони вилітають на бомбардування, знаєте, не як на війну, а як на роботу.
Мгм.
От злітав, відбомбився, повернувся, побухав, відпочив, знов причепив бомби, знов пішов, відбомбився. От е, поява еф шістнадцять, навіть отої першої е, ескадрильї в кількості шести машин, які от нібито підтверджені вже, от поки, ну, знову ж таки, тут я оперую саме на дані західних медіа, наші офіційні особи це поки не підтверджували, ну, але за даними західних медіа прилетіли перші шість машин. От, е, а взагалі цього року очікується в районі двадцяти приблизно машин. Так от, навіть перші шість машин можуть змінити ситуацію кардинально. Справа в тому, що вони ж ідуть не голі. От до них ідуть ракети е, повітря-повітря з радіусом дії сто п'ять кілометрів. І от тепер порівнюємо. Е, оці п'ятдесят чи ну, максимально в деяких модифікаціях плануючих російських бомб сімдесят кілометрів, от за які вони їх мають запустити, і сто кілометрів, на які тепер е, можна їх діставати оцими ракетами повітря-повітря. Тобто таким чином вже наші еф шістнадцять зможуть не перетинати ні в якому разі лінію фронту, от не заходити в зону дії на дуже щільного російського П П О, от, а з нашої контрольованої частини неба е, збивати російські оці бомбардувальники-штурмовики. Е, так, маючи всього шість машин, зрозуміло, що ми не очистимо одразу небо, що ми нам, ну, шість машин, вибачте, проти приблизно трьохсот сушок, які має бомбардувальна авіація Росії, самі розумієте. Але е, кожен виліт тепер російських бомбардувальників, от він тепер стане реально бойовим. От е, вони поки, якщо літають як на роботу. А тепер в них буде рівно п'ятдесят на п'ятдесят. А потрапить саме його бомбардувальник от туди, де літає один з тих шести еф шістнадцять, чи не потрапить? От повернеться він сьогодні на аеродром, чи не повернеться.
Мгм.
Це буде абсолютно інша історія. І враховуючи, що якраз е, борців то у росіян ще доволі багато, а от досвідчених пілотів вже мало, ми могли, між іншим, по останніх обмінах полоненими, ми могли е, скласти собі враження про те, наскільки в дефіциті у росіян пілоти.
От єдині, за кого вони віддають достатньо багато наших, єдині, за кого вони інколи погоджуються навіть видавати азовців, чого вони уникають як тільки можуть. Оце виключно льотчики. От більше, ніж за льотчиків, вони давали тільки за Медведчука. От, ну, то
А я дуже перепрошую, а чи можна уточнення? А наскільки багато у нас, я розумію, що їх, скоріш за все, дуже мало, цих льотчиків. Е, чи, чи це часте явище, чи ні?
дуже мало. Дуже мало, тому що навіть пані Наталя, дуже мало, тому що навіть коли їх збивають, по-перше, багато гине, коли їх збивають. От, а по-друге, це ж треба не тільки, щоб його збили, а щоб він впав саме, впав живий на парашуті на контрольованій нами території, а не там за лінією фронту.
Тобто мова про одиниці буквально.
Так, мова про одиниці. Але по тому, як вони ці одиниці вимінювали, от е, з цього видно, що і в них їх, м'яко кажучи, не сотні. От бортів сотні, а досвідчених пілотів...
А яка, наприклад, співвідношення? На одного пілота скільки наших віддають?
Ні, ну це по-різному, ну, пані Наталя, ну, не, ну чесно, це не магазин, ну, от, от не, нема, е, нема таблички, в якій записано, от е, один пілот, це кожного разу переговорний процес, це, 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 це йде по-різному, але йдеться про десятки, йдеться про десятки за голову.
Гаразд. Я розумію, намагаються завжди по максимуму. Ну, перепрошую. Угу. Ну, бачите, все рівно ви нас зорієнтували в цій цифрі.
Е, так, так, от, і відповідно ми бачимо, скільки в них в дефіциті ті пілоти. І, відповідно, як тільки хоча б перший їхній е, штурмовик буде збитий з еф шістнадцять, ну, дуже поміняється те, як вони підходитимуть до цих своїх бойових вильотів. От цих вильотів стане набагато менше, вони стануть на порядок обережнішими, от, тобто вони вже тепер літатимуть е, на війну, а не на роботу. От, е, для цього, в принципі, має вистачити навіть оцієї одної першої ескадрилі. Тому, да, на, на, на ній зараз надважка задача. Але от в чому я погоджуюсь з, там нещодавно була стаття, там не пам'ятаю, чи New York Times, чи, чи в Shift Time, про те, що от поява еф шістнадцять там нічим Україні не допоможе.
Угу.
Абсолютно неправильний посил, допоможе. Але що там, на мою думку, було правильно, що е, Україна, маючи так мало машин, буде використовувати їх е, в тилу для, власне, полювання за шахедами, для полювання за російськими крилатими ракетами, тобто в цілях протиповітряної оборони. Е, ну, я думаю, що тут справа не в кількості машин. Як ми тільки що з вами розбирали, навіть шість машин можуть трошки поміняти ситуацію на фронті. От, але е, я думаю, що дійсно перші місяці, е, поки наші льотчики, які от вони тільки навчились цими машинами пілотувати, ну навряд чи раціонально, е, коли ти тільки-тільки, ну от коли ти тільки навчився водити машину, ти е, не поїдеш е, змагатися з гонщиком Формули один. Тому достатньо логічно, що нашим пілотам варто ці машини обкатати вже в нашому небі, вже в умовах наближених до максимально до бойових, от налітати достатню кількість годин вже не навчальних, а дійсно бойових, але на більш спокійній задачі. Тобто все ж таки е, Ну, е, збивання шахедів та крилатих ракет – це насправді дуже важлива функція, от, але вона набагато менш ризикована. І от коли вже налітається достатня кількість годин, коли вони не просто, ну, умовно кажучи, отримують права на водіння F шістнадцять, а коли вони вже відчуватимуть ту машину, цю машину, от як вони до цього відчували свої старі радянські винищувачі, от коли вони вже, знаєте, то, що називається, зростатимуться з, з машиною, от тоді вже е, варто ризикувати і працювати на лінії фронту, бо це завжди, завжди будуть дуже ризиковані виліти, це вже буде дуже, ну, дійсно героїчна бойова робота. І е, логічно, що навряд чи оця саме ця е, найбільш ризикована бойова робота навряд чи почнеться з першого місяця. Я думаю, що їм не віддадуть такого наказу, а саме дадуть можливість е, спершу нормально налітати в режимі П П О.
Мгм. Пане Євгене, ви згадували вже дошкульні каби. Володимир Зеленський, коли був у Вашингтоні, він мав виступ в Інституті Рейгана, він сказав, що якби нам дали дозвіл бити по території Російської Федерації, а саме по аеродромах, ми би могли вирішити це питання із кабами. І ось зараз це питання щодо дозволу бити американською зброєю для України знову підняли в американському Сенаті. І, зокрема, є такий сенатор-республіканець Піт Рікетс, і він зазначив, що ця війна російсько-українська, вона лише є першим залпом у протистоянні Заходу з Північною Кореєю, з Китаєм, з Росією. І для того, аби не допустити цієї тотальної війни, найкраще, звісно, зупинити Росію на території України. І він каже, що найшвидшим способом для того, аби зупинити цю війну, це дійсно надати цей дозвіл. І ось тут постає питання, зараз передвиборча гонитва в Америці. Чи не стає це питання таким футбольним м'ячем то на території республіканців, то на території демократів, яким вони постійно будуть футболити, але в кінцевому результаті, може, і нічого не вирішать? Чи навпаки, саме ці вибори можуть посприяти тому, аби все ж таки це питання було вирішене для України?
Пані Наталя, мені здається, що е, ми, ми, ми в сенсі українці, ми взагалі занадто багато е, уваги приділяємо тому, хто що там в Штатах сказав. Ну, от чесно. Ну, от є чітка абсолютно позиція адміністрації Байдена. Адміністрація Байдена абсолютно категорична в своїй забороні бити по території Росії е, їхньою зброєю. На жаль, це, це дуже прикрий факт. Це свідчить про те, що адміністрація Байдена має глибоко хибну стратегію взагалі стосовно цієї війни і стосовно Росії. Але ми нічого з цим зробити не можемо. Іде третій рік війни, ця їхня хибна стратегія не міняється. От вибачте, от тупі, от не доходить, от просто, ну, ну ми не переламаємо старечу деменцію Байдена. Ну давайте будемо реалістами. А ця адміністрація буде як мінімум по січень, ну не як мінімум, а як максимум, Байдена то точно далі не буде, але невідомо, хто буде замість нього. Але ця адміністрація як мінімум буде по січень місяць. От в січні має відбутись передача влади. Тому шанси на те, що е, до січня місяця нам дозволять бити е, американською зброєю по російських аеродромах, ну вони мінімальні. Я не скажу, що це ноль, бо інколи, е, власне, росіяни прихитряються зробити щось таке, от щось таке утнути, що Байдену доводиться міняти свою позицію. Таке не можна виключати. Але будувати на такому свої розрахунки було б трошки наївно, тому що можуть утнути, а можуть не утнути. А базова позиція Байдена абсолютно однозначна, і жодних змін, жодних тріщин в ній е, не спостерігається. Тому, власне, що стосується того, що буде е, після Байдена, ну, по-перше, ми не, буде, не знаємо, хто буде президентом. От, е, швидше Трамп. І тоді е, питання про, е, власне, удари по території Росії буде найменшою нашою проблемою. Тоді стоятиме питання, е, як ми далі взагалі воюватимемо е, після зупинки американської допомоги. Інша річ, що, чесно кажучи, е, не бачу в цьому якоїсь трагедії. Так, це буде дуже неприємно, це е, буде складно, але оскільки ми про це попереджені, вибачте, за рік, ну то це вже буде повністю наша провина, якщо ми до цього не підготуємося. Ми зараз маємо час підготуватись до приходу Трампа. Ми маємо час підготуватись і попрацювати з європейськими союзниками, і в першу чергу вкласти свою власну оборонку, щоб м, прихід Трампа і припинення ним допомоги не було для нас такою трагедією, як це було, коли він вперше цю допомогу зупинив. Тоді це було абсолютно несподівано, тоді ніхто на це не закладався, ніхто не думав, що він це може зробити за рік до того, як стати президентом. Всі очікували, що він це зробить тільки коли його оберуть. Він прихитрився раніше, ми пережили страшні абсолютно сім місяців, і тоді це було саме зненацька. Наразі ми маємо рік на підготовку. Ну якщо ми і його профукуємо, ну вибачте, то це вже, оце вже нам не Трамп буде винуватий. Це вже буде виключно про нас самих. От, до речі, про нашу оборонку, в яку зараз треба терміново інвестувати, зокрема з, з врахуванням е, приходу Трампа. Як на те вже пішло, саме наша оборонка може бути виходом із тієї, із цього тупіка, е, який створює адміністрація Байдена. І, до речі, якщо оберуть Камалу Гарріс, то швидше за все вона в точності продовжить е, ту лінію, яку зараз проводить Байден, тобто із наданням нам допомоги, е, що дуже важливо, але водночас із забороною бити по Росії. Я от, ну, не бачу, принаймні, поки жодних підстав. Е, очі, ну, побачив, хто там, хто там, кого вона обере на віце, але принаймні по самій Камалі, судячи, ну, це буде в точності та сама лінія з усіма її плюсами та мінусами. От, тобто та сама хибна стратегія, але хибна стратегія, яка хоча б передбачає все ж таки надання нам доволі серйозної допомоги. Так от, е, е, власне, е, немає однієї заборони. Немає заборони бити по Росії нашою зброєю. Ми вже це робимо е, нашими дронами. От робимо давно, робимо системно. Це вже, це вже саме не випробування, це вже не передсерійне, це вже повністю серія саме. Але будь-яка зброя має свої обмеження, дрони теж. От, е, і тому буквально цими днями ми побачили наступний, початок наступного етапу в цій історії. От я маю на увазі удар по Курську, е, який, судячи з усього, було завдано не дроном.
От наш, наш Генштаб е, прямо не сказав, але так тонко натякнув, що удар було здійснено військово-морськими силами України.
Ар-
Це дуже тонкий натяк для всіх, хто розуміє. Справа в тому, що, е, власне, ні для кого не є секретом е, з аналітиків, що наші збройні сили не займаються дальніми дронами. Ну, вибачте, військово-морські сили не займаються дальніми дронами. От у В М, е, у наших моряків є морські дрони, але повітряними дальніми дронами вони ніколи не працювали.
Мгм.
Це, це, це працює ГУР, це працює Ес Бе У, це працюють сили спецоперацій, от, але е, не моряки. А от натомість у моряків є Нептуни. У моряків є крилаті ракети «Нептун» українського виробництва, які починали, скажімо так, свій шлях як суто протикорабельна ракета. От нагадаю, що саме ними потопили Москву. От, е, але ж, в принципі, це крилата ракета.
Мгм.
І вона може бути модифікована для ударів по наземних цілях. Вперше ми вже бачили її випробування по наземній цілі, коли е, саме Нептуном було знищено комплекс Ес чотириста у Криму. От, тобто це вже, скажімо, не зовсім новація. Але тут є нюанс. Ну, от, власне, е, хтось з наших глядачів може спитати, ну так, крилата ракета, вона ж ракета, от куди скажеш, туди летить. Це не зовсім так. Е, протикорабельна ракета – це е, найпростіша взагалі версія крилатих ракет, яка може бути. Вона летить над рівною поверхнею моря, летить низько над водою, і її задача виявити е, великий потужний такий металевий об'єкт, який раптом стирчить посеред моря, от, ворожий корабель.
Мгм.
Оце найпростіший варіант крилатої ракети. Тому якраз починали саме з протикорабельної. Тобто е, вже удар по Ес чотириста в Криму – це вже на порядок складніша задача, але все ж таки весь шлях долається над водою, а там тільки треба все ж таки зробити горку отак от над бережком і вгрохати цей, цей комплекс.
Мгм.
А от тепер Курськ – це вже абсолютно інша історія. От, да, там всього сто кілометрів від кордону, тобто тут справа не про відстань. Тут справа про те, що крилата ракета над суходолом має пройти достатньо низько, над складним ландшафтом, має причому вписатись саме в пониззя цього ландшафта, от, тобто доволі складним хитрим маршрутом вийти на точку і в цю точку прилетіти.
Мгм.
І от Нептун прилетів. От, е, тобто це насправді початок е, наступного етапу в нашій боротьбі з Росією на її території. Тобто ми тепер маємо свої крилаті ракети, які здатні вражати е, російські об'єкти і на які не обмежуються ніякі Байденові заборони. От е, абсолютно логічний наступний крок, який, я гадаю, ми всі чекаємо, це поява нашої української балістики. Я нагадаю, що ми, в принципі, базово ракетна держава. Я нагадаю, що взагалі-то е, наш Южмаш свого часу робив не просто балістичні ракети, а міжконтинентальні балістичні ракети ес ес двадцять чотири «Сатана». От, власне, опору радянської ядерної програми. От е, оці ядерні ракети вони всі робили в Дніпрі. Е, більш того, ми потім е, на якийсь час були на третьому місці в світі е, по космічних запусках, тому що ми конвертували оці ядерні ракети у носії супутників. От, тобто ми космічна держава, яка е, робить космічні ракети, робила, точніше, космічні ракети, яка робила міжконтинентальні балістичні ракети. Так, ми чверть століття це все знищували. Ми чверть століття це не фінансували, ми чверть століття е, власне, руйнували те, що нам дісталося. Це страшна історія, жахлива. Але е, запас був такий, що до кінця не доруйнували. І от тепер з цієї руїни треба терміново підняти, власне, те, що ще можна підняти. І я гадаю, що що-що, а свій аналог Іскандера ми цілком здатні зробити. І більш того, я гадаю, що над цим, от поки ми з вами про це теоретизуємо, я гадаю, що цілком серйозні інженери тим часом цим займаються на практиці. І я гадаю, що не за горами той день, навряд чи буде прямо завтра, але не за горами той день, коли якийсь російський аеродром в глибині Росії буде рознесений балістичними ракетами. От Росія почне істерично репетувати е, і звертатись до Байдена. Думаю, що це ще буде за Байдена. От про те, що а як же ж так, е, атакам, а атакамси по Росії, а ми розведемо руками і скажемо, перепрошую, а де ви там бачили атакамси? <laughs> От. Е, я гадаю, що це наступний етап, до якого ми наближаємось. Тобто, ну і в принципі, ця війна вчить, що треба бути самодостатнім.
Мгм.
От е, треба бути самодостатніми, і тоді ми не будемо залежати від того, е, психанут чи не психанут виборців якій-небудь черговій е, союзній нам країні, кого вони там понаобирають собі. Хай це буде їхніми проблемами, а не стає нашими. І для цього, для цього, власне, треба вкладатись в свою оборонку, і тоді ми набагато спокійніше, тоді ми зможемо, так, знаєте, сидіти біля телевізора і робити ставки. Е, Дональд, Камала, Камала, Дональд. От, а не е, з валер'янкою, з валідолом переживати Камала чи Дональд, бо від цього залежить, е, приїдуть нам снаряди чи ні.
Мгм. Ну, бачите, ми з вами говоримо про оборонку, ми не маємо права і навіть не маємо насправді в доступі цифр, щоб говорити там, які там зараз об'єми, але е, якщо не помиляюсь, то до дві тисячі чотирнадцятого року Україна посідала десяте місце за е, військовим експортом. Можливо, мене тут поправите.
Е, це погана історія якраз. Ми посідали якийсь момент навіть третє місце за військовим експортом, потім впали до десятого, але це був розпродаж того, що нам лишилось на складах від Радянського Союзу.
Мгм. Мгм.
Тобто це був якраз абсолютно тупий дерибан. От ми якраз
Тобто не йшла мова про те, що ми виробляли і могли продавати, а просто розпродали те, що залишалося.
саме так. В нас контрактів на те, що виробляла вже наша українська промисловість, от я їх реально можу всі порахувати от на пальцях одної руки. Було два серйозних танкових контракти, таїландські та пакистанські, от, е, і було кілька контрактів на протитанкові ракети «Стугна». І один з цих, до речі, контрактів, ну, певною мірою врятував Київ, тому що е, для арабів встигли, для одної з арабських країн, яку так ніхто не назвав, встигли виробити п'ятдесят пускових і десь п'ятсот ракет от «Стугна», а відгрузити не встигли, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Мгм.
І оці п'ятсот ракет і п'ятдесят пускових значною мірою саме от в перші саме дні на них певною мірою трималася оборона Києва. От, тому що їх прямо з заводу, власне, віддали нашим захисникам. От, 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 оце були єдині нечисленні історії успіху.
Слухайте.
Був БТРний контракт з Іраком, який, на жаль, виявився історією неуспіху, бо поставили браковану продукцію і цим зганьбились на весь світ. От, а все решта – це був розпродаж радянських запасів, в кращому разі трохи полагоджених і модифікованих.
Мгм. Ну, насправді досить така дивна історія, що ми ж пам'ятаємо двадцять перший рік і стотисячне військо на кордоні з Україною, а насправді готувалися такі великі партії зброї за кордон. Ем, тим не менше, повертаємося.
Ні, ну слухайте, це не найгірше, що тоді робилось. Е, вам нагадати, що ми взагалі тоді готувалися шашлики смажити? От не москалів смажити в їхніх танках, а, а шашлики.
Можете, я думаю, що багато глядачів.
Ну, це, це окрема історія, яку я, до якої я все-таки дуже сподіваюся, що після перемоги ми колись повернемось.
Ем, є...
Ну, але наразі вже дійсно нема сенсу кожного разу це повторювати, це дійсно вже має сенс після перемоги робити розбор польотів.
Мгм.
Але, між іншим, цей розбор польотів про те, як ми загробили свого часу свою оборонку, це теж треба буде зробити, тому що, ну, швидше за все, нам далі жити поруч з Росією. Ну, от не факт, що вона прямо розвалиться після цієї програної війни. І, відповідно, ми маємо вивчити всі уроки з цієї війни і, зокрема, розуміти, наскільки важливо повністю самим себе забезпечувати хоча б самою базовою оборонною продукцією.
Є інформація від нашої розвідки про те, що росіяни передислоковують П П О, е, авіацію, частину особового складу е, в глибину Криму і поближче до Керченського мосту. Е, Про що свідчить ця інформація? І взагалі виникає питання, чи не хочуть вони взагалі це все забрати з території Криму?
Ні, не хочуть. Їм треба саме прикрити міст. Вони е, дуже нервують за цей міст, вони дуже бояться, що ми його так чи інакше якось, ну це ж, ну ви ж самі розумієте, що це незаконна споруда, побудована з порушенням архітектурно-будівельних норм.
Мгм.
Ну, відповідно, ми, як такі люди, люди законослухняні, от мають прийти комунальники і цей мав знести. <laughs> Тож,
А також це дуже швидко шкода для нашої екології. Це теж треба вирішити це питання.
та, та. Ну, да, до речі, коли вони його будували, вони порушили всі екологічні норми, навіть російські. От, ну, але це, це для них об'єкт одночасно і дійсно стратегічно важливий, тому що, що б там не було, але паромна переправа не забезпечує навіть десять відсотків тої пропускної здатності, яку забезпечує міст.
Мгм.
А по-друге, це ще й сакральний об'єкт, і навіть може навіть і по-перше. От Кримський міст – це те, з чого все починалося. Це, власне, те, з чого починалася ця експансія Путіна, його е, спроба вже відверто, не ховаючись, повернути собі всі території колишнього Радянського Союзу. От, е, тому що навіть інтервенція в Грузію дві тисячі восьмого року, це вже було воно. Але все ж таки е, вони тоді формально не висували претензії на грузинську територію. Вони тоді, е, вони тоді визнавали найнезалежніші в світі держави Абхазію та Осетію, от, і надавали їм військову допомогу. Тобто, принаймні юридично вони, е, вони порушували чужі кордони, але вони їх на карті не міняли. От, е, а саме з Криму почалася оця вже відверта експансія з брутальним порушенням міжнародного права, вже ніяк не прихована, ніяк не гібридна. От, І на цьому все має закінчитися. От і е, для них те, що ми зруйнуємо Кримський міст, це ну, початок кінця. Це майже як якби ми влучили по Кремлю. Це от початок кінця нинішнього кремлівського режиму. А ми цим зараз дуже вдало користуємося. Зверніть увагу, ви давно востаннє чули е, про те, що щось прилітало на Кримський міст? Давно. Так от, е, і це, е, і це не випадково. Е, справа в тому, справа в тому, що е, ми зараз використовуємо цей міст як приманку. От ми точно знаємо, що орки поведені на цьому мості, і прикрити його, то для них саме от сакральна священна задача, от, за яку государь спросить так, що мало не буде. От, і ми цим користуємося. Зверніть увагу, ми не б'ємо по мосту, але ми б'ємо постійно по П П О біля мосту. От ми перетворили Кримський міст на таку собі, знаєте, спеціально навчену Чорнобаївку для російського П П О. Ми е, знищили там вже купу С триста, вони завезли С чотириста. О, класно, сказали ми. Знищили там вже декілька С чотириста. От кожного разу, коли ми їх там знищуємо, ми знаємо, що максимум за два тижні вони завезуть новий комплекс. От зараз вже на варті стоять С п'ятсот. От чекаємо новин, е, чекаємо новин про них. От е, для нас набагато вигідніше перемелювати там їхнє П П О, зокрема в очікуванні на прибуття тих самих F шістнадцять, про які ми з вами починали говорити. От, е, і поки не чіпати сам міст, встигнемо, всьому свій час. От нам наразі, е, і головне, що вони самі можуть це, от, от, це, я не боюсь сказати те, що зараз скажу, бо вони це все розуміють, це для них не новина, але в них все одно настільки жорстка установка, попри все прикривати міст, що навіть розуміючи це, вони будуть втрачати наступні зенітні, зенітні комплекси, а їх в них дуже небагато. Я нагадаю, що взагалі з усієї Росії, в принципі, зараз прикрито П П О, е, Москва Білокам'яна, дійсно непогано прикрито. Дуже щільно насичена лінія фронту. Лінія фронту реально така, що от не пролетиш. От, і, власне, Кримський півострів. Все. На всю іншу Росію в них П П О вже зараз не вистачає. Ми це дуже добре бачимо по тому, що ну, дальній дрон – це насправді об'єкт, який дуже легко збивається. От в чому ключова проблема? Чому я казав, що наскільки потрібні свої власні ракети? Бо їх набагато важче збивати. От дрон – це, в принципі, об'єкт, який, е, та ми по шахедам знаємо. От, от будь ласка, е, минула, от не оця ніч, а от попере, попередня ніч. вісімдесят дев'ять шахедів запущено, вісімдесят дев'ять збито. То насправді наші дрони в цьому сенсі від шахедів нічим не відрізняються. Їх так само легко збивати, е, якщо є чим і є кому. От, і по тому, як вони прилітають навіть на Оленью, ну трошечки так аеродром стратегічних бомбардувальників. Як вони прилітають на нафтопереробні заводи, а це трошечки так взагалі вся економіка Росії побудована на продажу нафтопродуктів.
От, і от по тому, як вони спокійно долітають, ну не треба ж думати, що орки зовсім дурні. Ну це не те, що вони не пробують їх збивати, а тупо нічим. І от просто, знаєте, як музика звучить, коли ми бачимо ці зйомки, які там окремі росіяни знімають, коли летить на якийсь нафтопереробний завод, або навіть на військовий аеродром летить наш дрон, летить повільно, це ще одна з ключових проблем з дронами, воно, воно повільне, от дерчить собі, летить, і чути купу стрілкатні. Тобто вони пробують його збивати з автоматів та кулеметів, бо З Р К нема. З Р К всі або на фронті, або в Криму. От ми бачили, як вони для того, щоб прикрити Москву, знімали З Р К з крайньої півночі, з ядерних об'єктів трошечки, так, з полігону Нової Землі. Ми бачили, як вони вивезли останні С триста з Курильських островів. Це те, що не можна було взагалі уявити в радянський час, що вони повністю відкривають свій далекий схід. Це, от, а ми це вже бачили, це було ще минулого року. Тому, власне, в них всі З Р К реально лічені по пальцях, але в них є один, ну, два об'єкти, от Кремль і Кримський міст. От є два об'єкти, які вони будуть прикривати, от поки в них не лишиться останній один З Р К. І от коли в них лишиться останній один З Р К, от вони вагатимуться, Кремль чи Кримський міст. От. І е, ми, звичайно, ми, звичайно, цим, цим дуже активно користуємося. От е, Кримський міст нам зараз потрібний якраз не поламаний. От нам зараз потрібно, щоб вони його далі прикривали, а ми там обнуляли їхню протиповітряну оборону.
Пане Євгене, я вам дуже дякую за раціоналізм і водночас і е, деякий такий оптимізм в цих всіх роз'ясненнях, які ви нам даєте. Хоча ви завжди зауважите на тому, що не треба розслаблятися, і до цього я також закликаю наших глядачів. Е, я вам вдячна за те, що знаходите для нас час. Дякую нашим глядачам за увагу до цього інтерв'ю. Е, ставте нам вподобайки, нам буде дуже приємно підписуватися на YouTube канал Прямого. Бережіть себе, підтримуйте один одного і, що дуже важливо, підтримуйте наші Збройні Сили України словом, ділом і донатом. Слава Україні! Слава кожному нашому захиснику!
Слава героям!